Привіт! Сьогодні ми з вами поговоримо про човниковий стібок та процес його утворення. Човниковий стібок – це двонитковий стібок з вузлами переплетення верхньої та нижньої ниток всередині з'єднувальних матеріалів. Верхня нитка називається голковою, нижня – човниковою. Переплетення ниток відбувається всередині тканини, що зшиваються, оскільки нитки мають певний натяг і притискають тканини одна до одної по лінії строчки. Але існує можливість переплетення не посередині шарів матеріалу. Це зазвичай відбувається при різних натягах верхньої та нижньої ниток. Натяг верхньої нитки регулюється нитконатяжним пристроєм, а нижньої нитки – пружинною шпулькою ковпачка човникового пристрою. Човникова строчка утворюється при взаємодії робочих органів, голки, човника, ниткопритягувача і зубчастої рейки. Властивості човникової строчки. Важко розпускається, міцна, економна витрата ниток, погано розтягується, нееластична, потребує частої перезаправки нитки у шпульці. Розглянемо з вами процес утворення човникового стібка. Він складається з п'яти етапів. Перший етап. Голка проколює матеріал, проводить верхню нитку крізь нього і опускається у крайнє нижнє положення. Ниткопритягач опускається і подає нитку голці. При підніманні на два-три міліметри голка утворює петлю, яку захоплює носик човника. Другий етап. Голка починає рухатися вверх, носик човника розширює петлю з верхньої нитки. Ниткопритягач продовжує опускатися вниз і подає нитку човнику. Третій етап. Петля верхньої нитки обводиться човником навколо шпульного ковпачка. Четвертий етап. Коли петля верхньої нитки буде обведена на кут, що більший за сто вісімдесят градусів, тоді ниткопритягач піднімається і затягує стібок. Рейка переміщує матеріал на довжину стібка. П'ятий етап. Човник здійснює холостий хід, а голка, рейка та ниткопритягач закінчують свою роботу. Ось як відбувається утворення човникового стібка обертовим човником. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.